Європа готова відповісти. Про це каже Урсула фон дер Ляєн. Так вона відреагувала на нові мита США. Очільниця ЄК заявила, що Брюссель не залишиться осторонь після рішення Трампа запровадити тарифи на імпорт. А США погрожують ескалацією країнам, які вирішать повстати проти мит Трампа. Моя порада для цих країн, держав: сидіть спокійно, прийміть це, інакше може бути ескалація. Fox News цитує міністра фінансів США Скотта Бессента. Ось так розпочинається глобальна торгова війна. І можна передбачити уже зараз, що нічим добрим вона не закінчиться. Бо уже Білий дім попереджає, що Трамп оголосить надзвичайний стан Україні через проблеми національної та економічної безпеки, пов'язані з торговим дефіцитом США. Як отак справи далі підуть, то ми ще можемо діждатися того, що Трамп оголосить і воєнний стан.